Текст. В тексті ви обов'язково повинні коротко. Це все коротка інформація, два-три рядки, не більше. Повинні розповісти про себе, це по-перше. По-друге, <clears throat> вказати, кого ви хочете. Я вже говорив, оці моменти щодо розуму, щодо істерики, вони їх не розуміють. <laughs> Тому що одне не зовсім притаманне людям загалом, це щодо інтелекту вродженого. Ну, такий ми вид. Мало нас порівняно розумних. Ми взагалі вид такий не занадто розумний. От якраз вам статуя в тему розуму загалом. А іще, іще, е, місцеве, ну, розум. Складно з ним. Все дуже складно з розумом у людей. Тому у кожного свій стандарт і всі вважають себе розумними. Тому про це писати без